Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал Вінниччина і це передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо говорити про українські традиції, про великодні традиції. І перед ефіром мої колеги сказали, ну це якась магія. Так, все, що стосується писанкарства, нашої одвічної української подільської традиції, це насправді магія. І ось про цю магію ми будемо говорити з гостею ефіру, яка прийшла сьогодні до нас. Це Тетяна Пірус. Мої вітання вам, пані Тетяно.
Вітаю вас.
Завідувачка навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Людина, яка тридцять чотири роки відроджує в незалежній Україні мистецтво писанкарства, яка пройшла подільськими дорогами, подільськими селами сотні кілометрів, яка віднайшла десятки майстринь і не просто віднайшла, а записала все детально, все, що чула, про кожну деталь, про кожний орнамент подільських писанок. Пані Тетяно, можливо, я в чомусь помилилася, але я запросила вас до ефіру саме для того, щоб ви розповіли про те, як почалося все, з чого все почалося, чому ви почали вивчати саме писанкарство?
Я була маленькою дитиною, коли вперше побачила писанки. Для мене це було дивовижне явище. Я не знала, що це таке. Я народилась у Вінниці і ходила в першу школу імені Пирогова, як вона сьогодні називається, це вже ліцей, така установа. Але, звичайно, що в той час нам не говорили про писанки. І коли я приїхала в село, я побачила писанки, але я побачила галунки. Вони були такі, знаєте, темно-синього до чорного кольору. І це я зрозуміла, що це якесь особливе свято, але так це питання залишалось для мене багато років. І відповіді я не мала. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, під час, по суті, першої такої етнографічної експедиції, у селі Хатки, це Жмеринський район, а ми ще побували в селах Олександрівка тоді, Чернятин, Северинівка. Я побачила, як кажуть, знаєте, в селі в буфеті таку велику вазу зеленого скла, з зеленого скла, і там лежали товстого, так.
З товстого зеленого скла. Я знаю, що це за вази.
Я думаю, можливо, це наш, навіть наш цей турбівський завод, що її випускав. Mm-hmm. Але от в цій вазі лежали писанки. І я попросила Ганну Черниш, це ми в неї тоді побачили, чи можу я взяти в руки. От коли я взяла в руки писанку, вона мене вразила своєю вагою. Це була легесенька, як пушинка. Я не стрималась і кажу, так аж скільки ж їй років? Вона каже, я не знаю, може двадцять, може тридцять. Це мої мама писали. А кажу, а ви пишете? Я теж вмію. Але вона так, знаєте, скромно промовчала. Але це був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, і коли я почала розпитувати уже в селі інших жінок, то мені розповідали, що і в тій сім'ї, і в тій сім'ї пишуть. І я собі подумала про те, що от в мене на той час дві вищих освіти, ніби я багато знаю, але те, що знають ті жінки, для мене відкриття. Я швиденько почала по свіжих враженнях записувати, і так ось розпочався цей етап дослідження.
І сто сімдесят п'ять наукових публікацій присвячений цій українській традиції. Про що ви писали? Що ви досліджували?
Ну, я уточню, сто сімдесят п'ять – це всіх, а от лише про писанку трошечки менше.
Угу.
Ну, напевно, не було часу. Більше двох десятків – це виключно подільська писанка. І розвиток писанкарства в незалежній Україні. Це от саме в цих публікаціях, які, знаєте, коли дуже багато матеріалу, починаєш думати, а хто буде читати, а чи вона актуальна ця робота, чи, можливо, іншим чимось зайнятися. Але чому я опублікувала ці статті, ці маленькі, можливо, деякі були й тези, ці дослідження? Тому що я хотіла подякувати їм тим жінкам, які мені це все розповідали. Чи це були гущинці Калинівського району, чи це були Рахни-Лісові Шаргородського тоді району, чи це були з Хмельницького району, чи це були просто, ну, такі дивовижні розповіді, хоч їх було небагато, але це були з Крижопільського району. району. І ось е, моя подяка – це те, що у цих своїх публікаціях я називала їх імена. Я називала, хто і що мені розповідав. І знаєте, колись мене просто вразила е, реакція однієї жінки. Я їй кажу, що от я написала статтю на вісьми сторінках, вона вийшла, надрукована, все. А ти багато людей розпитала? Я кажу, ну, п'ятдесят дві особи. Вона так подумала, тебе тобі тепер премію тобі дадуть. Я кажу, та ні, зарплату підвищать. Я кажу, ні, то на що ж ти це все пишеш? І вона тоді каже, знаєш, а давай ти зайдеш до мене, ми пообідаємо. <laughs> Тобто вона, знаєте, така, просто, да, вона хотіла віддячити, а для цієї сільської, звичайно, простої жінки, яка без вищої освіти, але вона мені розказала такі деталі, розумієте, як це все відбувалося.
Хотіла віддячити таким чином.
Це був шістдесятий рік. І, здавалось би, тоді от програма будівництва комунізму, а далеко-далеко від Вінниці, в селі за сто кілометрів пишуть писанки, створюють із природних барвників фарбу чорну із вільхи, і розказує ці всі мені секрети. І я так, знаєте, була подивована її щирості, людській доброті і ось тим знанням, яка вон-, які вона мені передала. Ну, ось такий згадався момент.
Такий екскурс в історію.
Так,
З того часу ви не лише досліджуєте, але навчаючись у майстринь подільських, ви багато років передаєте це мистецтво. Ви навчаєте без перебільшення тисячі, тисячі вінницьких дівчаток, і не лише, напевно, вінницьких, з Вінниччини, проводячи майстер-класів, майстер-класи. Лише цього року ми з вами поспілкувались, ви провели їх дванадцять. Я думаю, що це невелика кількість, вас їх було і побільше, я так пам'ятаю з наших розмов.
були роки.
дванадцять майстер-класів. І перераховуючи в години ось цей час, ну, зрозуміло, написати писанку – це не одна година, і навіть не дві. Інколи це потребує і чотирьох, і п'яти годин. Тому що це особлива магія, повертаюсь до цього слова, з якого ми починали. Це налаштування, це молитва, це особливі традиції, це те, що потрібно для написання писанки, і це натхнення. І, звісно, поряд з тим, як ви просто механіку написання, ви розповідаєте. Ви не просто навчаєте, ви занурюєте тих, хто приходить на майстер-класи, в історію України. Розкажіть про ці майстер-класи, хто приходить, чи справді можна навчитись за один раз написати писанку, і який символізм ось в написанні писанки?
Про це можна дуже довго говорити, але я спробую, знаєте, так ось по етапах розповісти, в чому особливість наших майстер-класів. Майстер-класи у нас відбуваються у Вінницькому державному педагогічному університеті з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. У нас майстер-класи безкоштовні. Будь-хто може прийти і навчитись писати. Ковід і війна вплинули дуже на людей, і змінилося сьогодні наше суспільство. І, напевно, багато почали по-іншому дивитись на Україну, на її традиції. Але якщо взяти ось дуже багато було, знаєте, таких спогадів і є про те, що до писанки треба формувати ставлення. Тобто ми маємо її оберігати, зберігати традицію. Чому? У нас на Поділлі за традицією пишуть лише жінки і дівчата. І коли приходять хлопці, у них завжди виникає питання, чому тільки дівчата і чому тільки жінки? Тобто, третій момент, коли ми пишемо писанки, ми завжди розказуємо, кому можна, кому не можна.
Ми пишемо писанки, зберігаючи традиційні подільські символи. Ми пишемо писанки, дотримуючись правил, вимог, обмежень, заборон. Іноді дехто каже, що це дуже важко, а насправді традиція починає тебе захищати, коли ти до неї дбайливо ставишся, коли ти її оберігаєш. І дуже цікаво те, що ми навчаємо і дівчат, і жінок, іноді приходить два покоління, іноді три. Навчаємо на майстер-класах, як робити писачок, подільський, традиційний. Знаєте, це такий своєрідний тест, але таким писачком писали і пишуть і в Тульчинському районі, і колишній це Шаргородський район, і Крижопільський, і Томашпільський, і інші. Всюди, де писали, були писачки, які створювали самі жінки. Вони могли бути ось в такої форми, казали на нього гесточка, чи зостка, чи кісточка, чи писальці. Вони могли бути відмінні, наприклад, Хмельницький район, але жінка сама могла, могла зробити його і потім використати, з чого він робився. Дуже просто. І от кожна жінка, яка мені розповідала, одна використовувала там штурпак часнику, інша паличку від старого віника, чи паличку від буску. До речі, в Гущинцях, Калинівський район, кажуть бец. Ну, в багатьох селах теж. Могла бути паличка з іншого дерева, але ми навчаємо робити писачок. І коли на майстер-класах виготовляють ось ті писачки, іноді мами допомагають своїм дівчаткам, то е, це той фундамент знань або той перший етап наших майстер-класів. Далі ми розповідаємо, я розповідаю про те, яке має значення писанка в обрядах. Колись, ну і тепер. Ну і якщо дуже коротко, то е, майстер-клас дійсно триває і дві години, і три години, це залежить від аудиторії, від кількості людей, але особливість наших майстер-класів в тому, що після їх завершення, ну я не можу сказати стовідсотково, всі можуть навчати майстер-клас проводити, і вони вже знають, але усі вміють виготовити писачок і всі мають знання про нашу подільську писанку. Ну так як сьогодні е, в ЮНЕСКО е, є така дуже важлива робота по збереженню нематеріальної культурної спадщини, то те, що відбувається на наших майстер-класах, це от якраз справжня, реальна ситуація. Ми передаємо знання, Тим, хто приходить і бажає, і коли є два-три покоління, ці знання вже там, у тих людей, які прийшли на майстер-клас.
Вони вже не зникнуть.
Ні, вони вже якраз оце те нематеріальне, що не можна у них забрати. Вони вже мають знання, і вони вміють і можуть ними користуватися.
Про подільську писанку. Я знаю, що вона особлива. Це особливі орнаменти, і кожен орнамент про щось говорить. Це особливі кольори. Розкажіть, чим відрізняється подільська писанка? І ба, не лише подільська, в одному селі могли бути одні писанки, а в іншому селі зовсім інші писанки, інші кольори. Чому так і що ці писанки символізують? Чи дослідили ви, зрештою, зрозуміли таїну ось цих символів?
Знаєте, для мене до сьогодні залишається таємницею багато назв подільських писанок. Іноді дивишся на писанку і розумієш, чому вона так називається, яке її призначення було, які вона функції могла виконувати. А іноді так і залишається загадкою. І от коли я вперше подивилась на малюнки, і кольорові, і такі чорно-білі, таке джерело я побачила, як описання колекції писанок. Це мова йде про опис колекції писанок Катерини Скаржинської. І це репринтне видання, але спочатку воно було видано в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Так ось там мене вразило те, що із дві тисячі двісті дев'ятнадцять, там було е, таких і описів, сімсот сімдесят – це подільські писанки. Зі всієї, е, по суті, ось України, теперішньої, навіть тих територій, які вже в складі іншої держави, але там сімсот сімдесят подільських писанок. І я почала розглядати уважно, читати опис, і я була вражена, як за сто двадцять років змінилася ось наша подільська писанка. Тобто вона тоді зберігала символ, кольорову гаму символів можна було одразу розпізнати, чи це Немирівський район, чи це, наприклад, Томашпільський район, чи це теперішня Яворівка, а це колишнє село Попелюхи. І от дякуючи цьому джерелу, дякуючи ще дуже є цікаве таке видання, це «Подільські писанки», є два. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік – це «Подільська старовина», де чорно-білі малюнки, а дві тисячі дванадцятий рік – це українська презентація цього ж видання, але видання Варшави. Так ось наші подільські писанки лаконічні. Ми бачимо символ, часто він з рослинним орнаментом, але у цього символу єдиного Є, можливо, якісь додаткові елементи, але все одно один символ домінуючий. І ще особливість наших подільських писанок, писанок, крім того, що вони лаконічні, вони всі мали місцеві назви. І ось про це в джерелах всюди є не просто уточнення, а вони всі мають назви. Там дуже мало є писанок, які були замальовані, чи то Немирівський район, чи село Білусівка, але вони мають місцеві назви.
А які ці назви? Що вони несуть?
Назви, да, назви настільки цікаві, що е, я в минулому році ну, мала можливість написати для Всеукраїнської конференції статтю «Місцеві назви подільських писанок» і щоб проаналізувати. Е, ну, давайте от ті, що тут у мене є, ми, ми спробуємо з ними познайомитись.
Угу. Прошу.
Ну, спочатку я скажу, що в дев'яносто третьому році мене дуже подивувала і потішила назва у цьому селі писанок. Ну, писанка, наприклад, виноград, це зрозуміло. Писанка заячі вушка, це дуже цікаво. А яка вона? Писанка найбільше мене вразила Парасочка. Я ніколи не зустрічала такого. І, по суті, це єдина писанка на всю Україну, яка має власну назву імені жіночого. Е, і ось я шукаю, де вона тут у мене є писанка з хаток, яку я змалювала, але на перепелиному яйці от заячі вушка. Якщо ми подивимось так акуратненько, то заячі вушка, зайчик сховався, тільки є вушка. Вона, е, маючи свою власну назву в Жмеринському районі, має таку ж назву в Немирівському районі, а в Красилівському районі Хмельницької області вона називається Зайці. Ця писанка у нас називається Суничка, це Калинівський район. Дуже цікава писанка із символом, який характерний для нашого Поділля. Це вона по дев'ятнадцятому столітті має назву Рожа Бокова. Тобто з двох боків однаковий символ. І ось ця симетрія і гармонія є і збережена на цій писанці. Вона може бути поділом поясочком, а може бути із такою невеличкою орнаментацією. Може бути просто одна лінія. Таких варіантів, це ж символ сонця, є, я нарахувала в моїй приватній колекції двадцять п'ять. Тобто є рожа бокова, є рожа сторчова, є повна, шолудива, закручена, писана гладдю і, і багато інших. Вони не безіменні, наші писанки. Ось подивіться, писанка павучок, але вона дуже схожа на цю писанку. Тобто, да, тобто, бачите, це вже буде відмінність.
На рожи бокова.
Якщо будемо брати один район чи інший, то вони будуть говорити і кольоровою гамою, і навіть своєю назвою. Часом ми бачимо, що подільські писанки Не мають багато фарби. От такі писанки, да, вони характерні для Тиврівського району.
Чорні.
І ну, такі писанки писали і досі пишуть у віддалених селах, але бачите, тут є, домінує малюнок, є декілька кольорів. І переважно тло наших подільських писанок, воно темне. Декілька відтінків. Може бути чорне, може бути темно-синє, чорне, може бути темно-вишневий колір. Але чому темний колір? Не треба цього боятися. Це пошана рідній землі, яка дала нам життя, на якій ми живемо, яка нас забезпечує. Тому і гущинецькі писанки з темним тлом, суничка, хоча там є арханічна символика, символіку треба дуже уважно роздивлятись. Ну і може бути, так, знаєте, дуже давній символ.
Ось це цікавий символ якийсь особливий.
Да. Це, цей, цей символ особливий тим, що він має доповнення, але тут він той символ, ось він, тільки в іншому виконанні, подивіться, це той символ, він триквер. Бачите, але в ньому ще є додатки, і ось таке враження, що це зовсім інший символ. Але на подільських писанках є домінуючий символ, і він, да, при, я,
Які це символи? Які це символи домінуючі?
символи це при дводільному поділі два, якщо чотири, ті ж символи залишаються, якщо, ось я шукаю писаночку, дивіться, дубовий листочок. Тобто інших тут нічого немає, і вони збережені. Ось. Тому, якщо брати назви, я рахувала от місцеві назви писанок, то в мене десь більше ста назв. Тобто вони можуть мати, да, нашого Поділля, так.
Саме Вінниччини, подільських писанок.
Ось. І уявляєте, сьогодні зберегти назви писанок, це дуже важливо. Зберегти символіку подільських писанок, це теж дуже важливо, тому що це духовна культура, це е, цікаво всім, і філологам, і історикам.
Пані Тетяно, а зрештою, для чого писати писанки? Для чого наші прадіди з покоління в покоління писали писанки?
Е,
Що це за традиція? Що вона несе в собі?
без писанки м, немає свята Великодня. Без баби Великодньої немає цього свята. Тобто писанка – це, якщо говорити про її значення, це дуже потужна сила, яку ви отримуєте у вигляді подарунка. Це те, що символізує життя, це те, що забезпечує ваш захист. І залежно від вас і від тієї людини, яка для вас пише, вона напише для вас символ. Тобто подільська писанка від початку знає, до кого вона піде.
Та людина, яка пише, жінка чи дівчина, знає, що вам написати. І тут дуже багато доданків, але коли вона вже є, вам її дарують, і одна умова – вам мають проказати побажання. Коли вам проказують побажання, а кажуть слово матеріальне, воно йде до вас разом з писанкою. І ось ця сила писанки цілий рік. І вона разом з вами. Це дуже давня традиція, вона зберігається у нас на Поділлі, тому берегти писанку важливо. А крашенками, е, ними можна гратись, можна цокатись. У Тараса Шевченка є такий невеличкий вірш «На Великдень на соломі грались діти крашанками». Тобто ми бачимо писанка в обряді, так, ми бачимо різницю, і ми розуміємо, що писанку як оберіг ви тримаєте для себе.
Різницю.
Ну, і ще хочу сказати, якщо вона раптом розіб'ється, то цього не треба боятися, її треба закопати під дерево плодове. І ви тим самим віддаєте свій захист рідній землі. І рідна земля вас охороняє.
Неймовірно цікаво. Неймовірно цікаво. Звісно, е- яким ви бачите далі розвиток, ось багато вже пишуть, відродилось мистецтво. Воно не зникало, так? Ви розповідаєте про те, що воно зберігалось, але дякуючи вашій праці, тих людей, які також є ще у нас на Вінниччині, писанкарки, які пропагують, пишуть писанки. А як би ви хотіли, щоб це було? Для чого ви так багато навчаєте, розповідаєте і проводите майстер-класів?
Сьогодні писанка – це символ України. Сьогодні писанка – це частина нашого життя, це наш захист, це та потужна сила, яка допомагає нам сьогодні вистояти. І я бачу в тому сенс от всього того, що я робила і роблю, щоб це було продовжено. І тому кожен майстер-клас чи кожна моя публікація – це є моє особисте звернення до людей. Бережіть українську традицію, бережіть писанки традиційні, пишіть писанки, жінки і дівчата, бережімо разом нашу Україну. Ну, так би і сказав.
Пані Тетяно, я вам щиро дякую. Це слова, які, власне, якими можна звернутися, які рефреном звучать, напевно, для кожного. І це наша найважливіша місія – зберегти сьогодні Україну. І навіть пишучи писанку, ми допомагаємо, напевно, і нашим воїнам, і нашій рідній землі. Ми говорили з пані Тетяною Пірус, із е, дослідницею, науковицею, істориком, етнологом про українські, про подільські традиції і про їх збереження.
А нехай ваші серця надихаються у ці великодні свята добром, радістю, яку ви щиро будете дарувати тим, хто вас оточує. Не забуваємо про те, що ми сьогодні маємо допомагати нашим воїнам, підтримувати тим, чим можемо. Щиро дякую, пані Тетяно, за вашу роботу і дякую нашим телеглядачам за увагу.
Прошу.
Залишайтеся із телеканалом Вінниччина. Щасти вам і гарних великодніх свят!